І вже з'явилася реакція президента Зеленського на скандал із плівками НАБУ. Президент зазначив у зверненні, що вважає, що міністр юстиції, міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, й довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Президент зазначив, що попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів, а також він попросив народних депутатів підтримати ці заяви. Президент написав, що підпише указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо «Енергоатому». Одному із фігурантів скандального розслідування НАБУ у сфері енергетики Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід. Суд заарештував виконавчого директора «Енергоатома» Дмитра Басова із правом внесення застави у 40 мільйонів гривень. По ще двох підозрюваних суд триває досі. Останні новини із зали засідань розповість кореспондент ТСН Олександр Романюк.
Тримання під вартою або 136 мільйонів гривень застави. Вищий антикорупційний суд продовжує обирати запобіжний захід Ігорю Миронюку. У розслідуванні НАБУ він фігурує під псевдо «Рокет». За даними детективів, саме Миронюк був одним із організаторів корупційної схеми в «Енергоатомі». Він обговорював із підрядниками умови співпраці. Зокрема, злочинна група, до якої входив Миронюк, отримувала 10-15% від контрактів. Їх підрядники мали платити через механізм шлагбаум, аби уникнути блокування платежів. Таким чином, кажуть прокурори, зловмисники легалізували понад 100 мільйонів доларів. Прокурор САП просить для Миронюка взяття під варту без можливості застави, а якщо суд не погодиться, то прокуратурі вважають обґрунтованою заставу у розмірі 136 мільйонів гривень. Захист Миронюка із цим не згоден, кажуть, підозрюваний нібито не мав жодних повноважень і не міг впливати ні на що у компанії.
Є всі підстави для задоволення цього клопотання, прошу його задовольнити, застосувати до підозрюваного Миронюка запобіжний захід у виді тримання під вартою. У випадку задоволення клопотання Миронюку слід обрати заставу у розмірі 136 мільйонів 620 тисяч.
Наш підзахисний ніколи не був службовою особою. Він не був ні радником ні міністра енергетики, не був ні радником голови НЕК «Енергоатом». Тобто він не мав жодних службових повноважень, щоб впливати на службових осіб, зокрема на заступника директора «Енергоатома» Басова і начальника фінансового управління.
А от виконавчому директору «Енергоатому» Дмитру Басову уже обрали запобіжний захід. Звинувачення були ідентичні, для нього прокурори просили 45 мільйонів гривень застави або ж тримання під вартою. Захисники Басова і він сам звинувачення прокурорів відкидали, казали, що він не мав впливу ані на фінанси компанії, ані на виплати, тому не міг бути причетним до цієї злочинної схеми і просив або значно меншу заставу, бо більшої не може осилити, або ж змінити запобіжний захід на більш лояльний.
Вказані особи, використовуючи свої службові повноваження, а також вплив міністра енергетики Галущенка та довірливі відносини з ним, здійснювали отримання та акумулювання значних сум грошових коштів, одержаних злочинним шляхом, за сприяння та участі службових осіб «Енергоатом». Водночас участь в злочинній організації забезпечувала Миронюку та Басову можливість особистого збагачення за рахунок грошових коштів, одержаних злочинним шляхом.
Щодо запобіжного заходу, я не збираюсь нікуди бігти, тому що я думаю, що саме це і потрібно буде, ну, детективам, щоб я кудись побіг. Я не буду бігти, мені нема чого приховувати.
В той же час прокурори на суді заявили, під час обшуків і Басов, і Миронюк били телефони, ймовірно, щоб приховати докази, тож просили суд на це зважити. Врешті суддя видалився до нарадчої кімнати і вирішив, що 2 місяці Басов проведе у СІЗО, також він може вийти під заставу у розмірі 40 мільйонів гривень. Це рішення захисники Басова обіцяють оскаржувати.
Ми будемо подавати апеляційну скаргу. Процес буде цікавий. Я вже зараз можу сказати про те, що ряд порушень, які вже є, їх вже змінити неможливо, спотворити їх неможливо. Ці порушення будуть мати для захисту важливе значення. І ми їх будемо використовувати. Я переконаний про те, що ця справа буде дуже тривалою.
І ще один запобіжний захід можуть обрати для бізнесмена Ігоря Фурсенка. Він може бути причетний до роботи так званого конвертаційного центру, коли виводили гроші із злочинної схеми. Наразі засідання у цій справі триває. Олександр Романюк, Андрій Хлус, ТСН 1+,1.
І вже обрали запобіжний захід іще одному фігуранту гучної справи Ігорю Миронюку. Він колишній радник екс-міністра енергетики Германа Галущенка. Рішення суду – тримання під вартою до 8 січня із альтернативою застави у 126 мільйонів гривень. Як стверджує прокурор, Миронюк був не лише одним із виконавців схеми відмивання грошей в «Енергоатомі», а й сприяв залученню бізнесменів Міндіча та Цукермана. Усі подробиці вже у наступному випуску о 19:30. Не пропустіть. На тлі скандалу із корупцією в енергетиці Германа Галущенка відсторонили від виконання обов'язків міністра юстиції. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду сьогодні вранці. Галущенко, який раніше очолював Міненерго та зберігає на нього вплив, фігурує на записах, які оприлюднило НАБУ в межах розслідування про масштабну корупцію в державній компанії «Енергоатом». Галущенко відреагував на своє відсторонення від посади міністра юстиції, написав, що погоджується, бо відсторонення на час розслідування – це цивілізаційний і правильний сценарій. Але додав, що захищатиметься в юридичній площині.
Також уряд достроково припинив повноваження наглядової ради компанії «Енергоатом». Мінекономіки протягом тижня має представити новий склад. Відбір проводять у співпраці із країнами Великої Сімки. Уже розпочали роботу над списками кандидатів і обрали радника, який допомагатиме міністерству. Про це йдеться у повідомленні Мінекономіки. У відомстві очікують, що оновлення складу ради забезпечить швидку взаємодію «Енергоатому» із антикорупційними та аудиторськими органами, міжнародними партнерами і суспільством. Якою буде реакція міжнародних партнерів на корупційні скандали всередині нашої країни? Напишіть свою думку в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Я тим часом продовжую випуск TSN Online.